Ну ось і настала золота осінь. У нас вже 3 ранки підряд заморозки до мінус 3 градусів. Вже можна копати саджанці фундука. Ось у мене тут посаджений рядок молодого фундука, трьохрічка, це Трапезунд. На третій рік почав плодоносити. Ось осінню викидає він отакі от чоловічі сережки чи бруньки осінню. На слідуючий рік це вже сигнал про те, що він буде плодоносити. Це тільки він починає викидати отакі бруньки, якщо побачите на кущу, це сигнал про те, що він вже буде родити. Це в даному випадку сорт Трапезунд. Дуже рясний, дуже понакидав цих бруньок, просто дуже багато. О, куча їх тут. На слідуючий рік буде урожай, напевно. Якщо кущ молодий росте, осінню бруньок не видно, значить він ще не буде плодоносити. А якщо вони появляються, це вже каже про те, що на слідуючий рік будуть орішки. А це я отак кущі весною прикидав опілкою, тирсою, для того, щоб оці молоді пагони дали коріння, укорінилися. Зараз я провірю, в якому вони стані. Листя вже падає. А ну, подивимось. Зараз подивимось. Вже повинні бути корінці. О, щось там є, да? Щось вже чувствую. А ну, дивимось. Коріння яке. Ось. Корінці є, да. Попробуємо виламати зараз. Угу. Не хоче. О! Є. Ось корінь. Чудовий. А це відсадок сорта Трапезунд. Оце він за півроку, точніше десь за півроку, за 5 місяців дав мені отаку кореневу систему.
Так. Ну, цей пагін, звісно, буде обрізатися десь на висоту сантиметрів 50. Такий довгий він не потрібен для того, щоб він хорошо вкорінився. Так, зараз іще один попробуємо. Оцей поменше. О! О, теж красиво укорінився. Гарний пагінець, він такий чудовий. Чудовий пагінець, да, теж хороший. Ну, це мені поки два хватить. Я хочу посадити іще для розмноження. Загорнем. Нехай далі так стоїть. Нехай корні задерев'яніють краще. А це практично кожен пагін молоденький, однорічний, повинен дати таку кореневу систему. Ну, цей, звісно, маленький нічого не дасть, я його викину. А отакі огрубівші, задерев'янівші пагони, вони дають, обростають корінцями. Ну, це називається відсадок, вегетативне розмноження, яке передає всі свої якості материнські. Не сіянці фундука, які всходять і кажуть, що це фундук. На самом деле це обикновенна ліщина. А от таким методом розмножається фундук. Точніше, один із методів. Ось так. Молоденький кущ трапезунда. Робили весною прикидку куща для вирощування саджанців. Зараз подивимось, що вийшло. Кущ трьохрічний. Ось орішки насипало з нього трошки врожай. Зараз подивимось, які саджанці вийшли. Це прикривало їх. Вирощуємо в опілочках. Ну, дивимось. О, коренева хороша. Красива коренева. Тільки що не до кінця задерев'яніла. Поки не буду їх відсаджувати, хай ще постоять. І ще один провіримо зараз, в якому він стані. Ну, теж.
О, теж гарний. Такі коріння получаються за сезон. А це саджанці сорту Трапезунд. Поки закриємо опілочкою. Оці зараз посадимо для подальшого розмноження. Сорт вважається один із самих крупних. Ось такі получились саджанці відсадки фундука сорту Трапезунд. Коріння зовсім достатньо для того, щоб для подальшого росту і для подальшого вкорінення. Можна розсаджувати на постоянне місце. Трьохрічні саджанці фундука сорту Трапезунд дали ось такі горішки перший раз. Горішки дуже крупні, та десь такі, як каштан розміром. Оце його така плюшечка. А це вже я їх розібрав. Небагато для першого разу, ну показав на третій рік. Дуже крупний горіх. Для порівняння ось рядом сорт Гале. Польська селекція. Теж дуже крупний, але програє в розмірах все рівно трапезунду. Гале це з п'ятирічного куща, ось ці горішки. А трапезунд з трьохрічного. Всього перше плодоношення. Ну і з всієї моєї колекції, які насчитуються більше 16 сортів, трапезунд поки що самий крупний. Він такий трошки приплюснутий. У нього такий горішок приплюснутий. Плоский якийсь він трошки. Цікавий горіх.